Цілий день я в дорозі, вже болять у мене нозі. Хвилювався крепко я, аж погриз кусок руля. Вийду трішки поплигаю, ноги так порозминаю. Вже за рідними сумую, ну і трішечки дуркую. Їду я на бджоли. Ну, хто дивиться мій канал, всім доброго дня. Хто не дивиться, також доброго дня. Це за сьогодні проїхав сімсот сорок кілометрів. Е, хто дивиться канал, ну, рік я був в довготривалій відпустці, нічого не викладав. В- Ну, на Полтавську пасіку їду. Останній раз тут в серпні був. Ніхто там нічого не дивився, ніхто нічого не робив. Е, п- На зиму йшло сімдесят. А буду дивитись зараз двадцять сьоме. Я на двір не буду виходити. Коротше, двадцять сьоме нуль сьоме, а на дворі тридцять градусів. А в машині двадцять. Перший раз так їду. Ну, вийду, ладно. Коротше, тут порожньо в мене, сідушка не розложена, ззаді можна сидіти, ну, в багажнику є, прицепа немає. Їду як, типа, на курорт. Без бідонів, без відер. Ну, взяв там, що необхідне. Е, Ці рамконоси, ну, що рамки носити, два ящики, ножи. Там бочки є в мене, якщо що, бджіл не вивозив ніхто, в селі були ціле літо. Соняшник вже доцвітує, ну це й далеко від села, а той, що в селі доцвітає. Ну і буду все викладати в одному відео, там кусками в'язати. Ну, кому цікаво, дивіться, що буває з бдж- з бджолами, якщо рік до них не заглядати.